Всім привіт! З вами Vladethless і ви на моєму каналі про дизайн та ігри. Сьогодні поговоримо про тему, яка реально мене зачіпає. Це ігри з цікавими фішками в U I, які дійсно роблять інтерфейс чимось більшим, ніж просто круті менюшки або інвентар. Тож, як ви зрозуміли, в цьому відео ми заглибимось у наративний аудіовізуальний дизайн. Якщо тобі це цікаво, то підписуйся і не пропускай інші відоси. А зараз поїхали! Спочатку хочу представити одну класну модель, яка допоможе категоризувати різні виміри U I. Можливо, ви про неї чули, якщо шарите у темі U I-ки. Якщо ж вірити Гуглу, її створили два шведські студенти у своїй магістерській роботі в дві тисячі дев'ятому році. Лінк на їх дослідження залишу внизу, якщо комусь цікаво. Ця модель використовує двофакторну матрицю. В загальному вона формується з двох питань: чи є елемент частиною світу гри і чи є він частиною історії гри. І в результаті ми отримуємо чотири категорії. Перша – недієгетичний U I, елементи, що відносяться ні до світу, ні до історії, але вони є важливою частиною гри. Це, наприклад, метрика шкали здоров'я, кількість патронів, іконки та інші важливі елементи U I, які ти точно бачив у більшості ігор. Друга категорія – просторовий U I. Це елементи, що є частиною світу гри, але персонаж гравця не має прямої взаємодії з ними. Наприклад, пунктирні лінії, які ведуть нас до наступної цілі, або позначку цілі. Третій тип – це Meta U I. Тут елементи не є частиною ігрового світу, але вони інтегровані у наратив. Наприклад, криваві плями на екрані, коли у вас мало здоров'я, або краплі дощу чи багнюки на камері. Це класика Meta U I. Четверта категорія – уже дієгетичний U I. Тут елементи є частиною світу гри, як і її історії. Як, наприклад, мапа, яка є реальним предметом у грі, або індикатор здоров'я у вигляді рідини в колбі. Більшість ігор не обмежуються лише однією з цих категорій, вони міксують їх у різних варіаціях. А тепер, щоб розібратися глибше, зануримося у саме пекло, у рогалик Hades від американської студії Supergiant Games, що вийшов з раннього доступу у далекому дві тисячі двадцятому році. Граючи за Загрея, сина самого володаря підземного світу, ви намагаєтесь втекти з гарячого пекла. Але кожного разу після поразки вам доведеться повертатися додому частіше, ніж би вам того хотілося.
У рогаликах, особливо в тих, які тяжіють до постійного метапрогресу, важливо стежити за всім, що відбувається. Досягнення, колекційні предмети і, звісно ж, ваші апгрейди. І тут Hades просто майстерно все обіграв. Дім героя виконує роль хабу, в якому дійсно є чим зайнятися. На вас чекає купа персонажів, деякі з яких набагато товариськіші за інших, і вони готові обговорити з вами ваші пригоди. Хаб, до речі, мені нагадав одну з моїх найулюбленіших ігор – Demon Souls. Але перед тим, як кидатися в тартар, ось що по-справжньому цікаве. Загрей може отримати постійні покращення в дзеркалі ночі, величезному дзеркалі, яка подарувала йому Нікс, богиня ночі, що підтримує його у прагненні вирватися з пекла. Завдяки продуманій системі реактивної наративності, Нікс час від часу коментує ваш прогрес, розповідаючи, як ви поглинаєте темряву всередину себе. І це особливо круто, тому що саме темрява – це валюта, яка використовується для цих покращень. І ось тут механіка ідеально вплітається в гру та історію. Ще один приклад – згорток пророцтв, де зібрані місії, які ви отримаєте нагороди під час своїх забігів. Але на відміну від багатьох інших ігор, список не просто відкривається через меню, а вам потрібно купити справжній згорток у тіней, які займаються ремонтами в хабі, і тоді він з'явиться на вашому столі. Назва цих згорток пророцтв, до речі, в оригіналі має відсилку до Мойр, богинь, що у древній міфології прядуть долю та визначають майбутнє. Ідеально підходить та додає цікавий поворот у грі кожного разу, коли ви виконуєте одне з цих пророцтв. Ще один цікавий приклад – невеликий фонтан, який показує кількість спроб вибратись і ворогів, яких ви вбили. Завдяки воді, яка нібито має здатність заглядати в минуле. Або якщо вийти з кімнати Загрея, є шафа з амулетами, які можна одягати для різних абілок у кожному забігу. І навіть глосарій гри – це справжній кодекс з описами всього і всіх, написаний вашим другом і вчителем Ахілесом. Тут видно паттерн. Взаємодія із більшістю цих ю ай-елементів починається як дієгетична через об'єкти у світі гри, а потім перетворюється на мета-елементи. Це дозволяє плавно перейти від дизайну світу гри до ігрових механік цих елементів. І більшість гравців, якщо не намагаються написати огляд до цієї гри, навряд чи подумають про це свідомо. Хоч список таких прикладів доволі довгий, Hades лише одна з багатьох ігор, що вдало поєднує аспекти ігрового процесу і світобудови через дизайн ю ай.
Інший приклад – Hollow Knight від Team Cherry. Мапа гри є невід'ємною частиною ігрового досвіду. Тут вам мапу видає Коніфер, справжній картограф, який мандрує землями Hollow Nest і ділиться з вами своїми останніми відкриттями у вигляді ескізів до відповідної ділянки гри. Щоб отримати точну картину оточення, вам потрібно самим доповнювати деталі на ній. І ще що цікаво, ви можете купити маркери для відмічання цікавих місць, роблячи кожну мапу унікальною. Крім того, схожим чином, як і Кодекс Ахіллеса у Hades, інформація про ворогів, з якими ви стикаєтесь в грі, збирається у так званий журнал мисливця, який передає загадковий персонаж на ім'я Мисливець, як не дивно. Обидві гри використовують логіку, за якою знання про ворогів з часом і з більшою кількістю зустрічей розширюються. Саме тому вам потрібно перемогти ворогів певну кількість разів, щоб повністю відкрити інформацію про них. Хоча ці елементи потрапляють виключно в категорію мета, вони настільки органічно вплетені в сюжет і логічно представлені як частина ігрового світу, що допомагають вам глибше зануритися в всесвіт гри. Щоразу, коли я дивлюся на мапу Hollow Nest, то я бачив не лише ігрову мапу, я бачив свою особисту мапу, за яку боровся і яка потребувала постійних уточнень. Іншими словами, ю ай-дизайн дозволяє гравцеві мислити у термінах ігрового світу, а не реального. І навпаки, допомагаючи переключатись між тим, що ви гравець, і маленький жук-лицар. Перед тим, як завершити, розкажу про ще одне, про аудіовізуальний ю ай-дизайн. Ми досі оглядали лише певну візуальну частину, тому зараз розглянемо Sekiro Shadows Die Twice від FromSoftware. Sekiro не використовує багато дієгетичних ю ай-компонентів, хоча, наприклад, скульптор і Емма намагалися органічніше візуалізувати апгрейди, але що вразило мене, коли я вперше грав у Sekiro, це не візуал, а звук. Тут є просто геніальні ходи. Звук, який ви чуєте при кожному кліку у навігації, це японські барабани, ймовірно, тайко. Зараз вони відомі своїми видовищними фестивальними виступами, але в середньовіччі вони здебільшого використовувались для військових комунікацій і для фінальної вишеньки на торті. Розробники навіть пішли далі і додали звуки, які викликають уявлення про те, як пензлик з фарбою ковзає по паперу при перегортанні сторінок.
Хоча такі тонкі деталі можуть бути помічені не всіми гравцями, але вони ймовірно добре доповнюють атмосферу епоху Сенгоку шістнадцятого століття, навіть на підсвідомому рівні. І це в поєднанні з дерев'яними і пергаментними текстурами, а також намальованими ілюстраціями, деякі хоч і виглядають трохи нереалістично, але все ж відмінно в принципі вписуються в світ, який Sekiro намагається нам зобразити. В підсумку хочу сказати, що все залежить від гри та розробників, і наскільки багато простору вони нам дають для втілення дизайну ю ай з механікою та наративом, який приємно використовувати гравцеві, при цьому зберігаючи ефективність, наприклад, в меню. Однак такі ігри, як Hades, Hollow Knight і Sekiro, знову і знову показують, що існує безліч дрібних налаштувань, які розробники можуть використовувати для покращення занурення через свій інтерфейс, навіть коли в основному використовуються недієтичні та мета-елементи. А якщо є інші приклади, які ви підмітили в інших іграх, або, можливо, які розчарували вас, дайте знати в коментарях. Якщо було цікаво, залиште лайк. Якщо не хочете пропустити новий контент, підписуйтесь. Дякую за перегляд, з вами був Vladethless і до зустрічі!